Ей, йоу, здорово, це Чернівецький WhatsApp. Вибачайтесь за те, що довго не випускав відосики. Ну, на це були свої причини. Вибачаюсь, вибачаюсь. My bad, my bad. Ем, недавно був, коротше, на українському стендапі. Мені дуже сподобалось. Коротше, там один із організаторів був чувак з Чернівців. Респект, якщо ти дивишся, кстати. <laughs> Е, і, кстати, на цьому стендапі я теж приймав е, участь. Так що заціните, напишіть в коментах, як вам. Ну, типу, я нервничав перший раз так перед, люд- перед людьми трошечки, ну, стремновато, стремновато було, очко жим-жим. <laughs> Але людям залу сподобалось, того я думаю, типу, що всі зацінять, надіюсь. Е, я вставлю ще там нарізочки, коротше, як чуваки виступали. Там були прям розривні шуточки, коротше, того бажаю вам приємного перегляду і погнали. Нормальний движ, нормальний, yes sir. Нормальний движ, я мастер. Це Оттава, детка. Ти ти що, та ти що. Нормально.
Алілуя, Оттава! Що, як ви є, ваші сили, нормально? А ну, Оттава, а, ау! Дякую вам, що прийшли, що підтримуєте українську комедію. Давайте самі собі поаплодуйте. Дякую, дякую, що прийшли. Я знаю, що вам тут в Оттаві ніхуя нема що робити, тому підемо на стендап. Бо в Монреалі, блядь, ніхто ніколи не було. Не в нас фестивалі, блядь, концерти. В Оттаві люди такі: о, стендап, заїбісь. Ні, реально прикольно, дуже круте місто, сподіваюся, що до вас поїду. Мене звати Сергій Літвінов, департамент розйобів. Я стендап-комік з Луганської області, в Канаді лише чотири місяці, в Оттаві перший раз, тому мені поки це подобається. А, і мені одразу треба пояснити завжди, да, тим, хто мене бачить вперше, раптом хтось подумав, що Іво Бобул йобнувся, ще й в стендап пішов, то ну, це ні. І е, я не знімався в серіалі Lost, е, мультик Моана, може бути, але ні. І я не будував хижину біля Хогвартсу.
Е, Клювокрил не мій. Ну і досить мене зайобують питанням, чому я збіг з кривого дзеркала в костюмі бджоли. Е, да, знаєте, я тут попав під дощ, погуляв, бо була година, я пішов, знаєте, прогулявся і бачив дощ, я трохи намок, знаєте, я хожу по і я розумію, що я виглядаю, знаєте, як якийсь, блядь, серфер, нахуй, який на, від, на відпустці, знаєте. <laughs> Ну, серф, якийсь серфер, блядь, який проміняв свій серф, блядь, на <laughs> кей еф сі, блядь, і такий, о, оце моя хвиля. <laughs> Я, блядь, тут нахуй подрейфую. <laughs> Ну, знаєте, в мене була така однокласниця, вона сиділа у нас на останній парті в школі і час від часу всьому класу показувала свою вагіну. Прикиньте. Ну, ми були в шоці, ми думали, що, типа, ну, типа, що вона якась навіжена, знаєте, може, щось, ну, сказилась людина. Типа, але нам нічого не об'ясняла, ні, ну, не було ніякого виховання, знаєте. І я потім вже, коли став дорослим, думаю, так вона не була ніяка навіжена, ну, вона була набагато розумніша нас всіх. Вона просто хотіла показати нам, куди котиться наше життя, ну, <laughs> в цій школі, в цьому суспільстві. Ну, що знаєте, типа, в мене фізра була в школі на першому році. Є люди, в кого фізра була в школі на першому році? Поаплодуйте, якщо є такі люди. Я взагалі не знаю, як, типа, ну, типа, в наш час до сих пор фізра на першому році, а як потім навчатись, блядь, ну, типа, бо ти, зда-, ну, типа, реально, я, я вам поясню, ну, типа, е, ну, у нас, типа, не то, що не було там якихось душових кабінок, блядь, у нас не було роздягальні, знаєте, ми просто передягались в кутку класу, типа, ну, і добре, коли це було взимку, восени там якісь, блядь, дубльонки, куртки, знаєте, коли це було, типа, там, ну, квітень, травень місяць, це більше було схоже на якесь дитяче кінкі-паті, знаєте, щось, блядь, багато голих дітей, щось міняється одежею, там, блядь, за ними якась доросла жіночка наблюдає, блядь, з казіткою. Ну, типа, пиздец. Ну, типа, да, і ще твої, типа, ну, твої однолітки, вона взагалі не знає, блядь, про існування дезодоранта, сука, бігать, човниковий біг, крос, блядь, потім приходить, ти сидиш, сука, і така, блядь, математика, блядь, диференціали, нахуй. І Валентина Івановна, які нахуй диференціали, блядь? Відкрите вікно, ми всі здохнемо, нахуй. Ну, ви, блядь, не навчались на Донбасі просто. Там, блядь, там школа життя. Я би, блядь, я переміг, блядь, шоу «Пацанки», знаєте. Останній сезон, просто він ще, він ще не вийшов, там останній сезон, там реабілітація, блядь. Зараз в Канаді проходжу, просто не знаєте, це головний приз. Квиток в Канаду, блядь, і квиток ухилянта. Е, ну, типа, реально, це дуже, це дуже дивно, типа, і е, потім ти після школи приходиш додому, типа, сідаєш, ну, дивитися, типа, з батьками телебачення, типа, да, якийсь телек, типа, щось ввечері. Всі ж було, коли ти дивишся з батьками, блядь, якийсь телек, да, і починається якась жорстка єбля, ну, типа, і ти не знаєш, як сказати батькам, щоб вони зупинилися.
Ні, ні, ну, типу, по телеку реально якийсь фільм, там щось починається, да, типа, і це завжди був театр перегравання, блядь. Бо, типа, мама починала кошмарити батю, щоб вона переключив канал, блядь, батя з інфарктом шукав путь, блядь, ти сидів малий, робив вигляд, що ніхуя не розумієш, що відбувається, так і так, тільки не в телек, блядь. В телек не дивимося, поки батя не переключить, блядь. Стеля в нас, конечно, хуйня, блядь, але е, шпалери поміняти, але, блядь, ладно. Ну і потім, блядь, двадцять секунд, да, переключили і обратно, нічого не бувало. Я такий, що це, сука, за рекламна пауза від баті? Що це за рекламна пауза, блядь? Антисексуальне виховання, знаєте, таке. Так я називаю цю паузу. І потім я став дорослим і думаю, а що це, якщо, ну, батя не від мене скривав цю інформацію? Що, якщо не хотів, щоб моя мама дізналася, як правильно займатися сексом? Вона така, а чому тільки три хвилини, блядь? Там фільм годину йшов. Де ще весь цей час? Ну, я, ну, типа, я реально, я, мені тридцять два роки буде через місяць, і я е, дізнаюся якісь речі не так, ну, не так давно. Я два роки тому лише в тридцять років дізнався, прочитав таку інформацію. Зараз ми подивимось, у нас трохи буде просвіт, не тільки вам е, шуточки. Е, я прочитав таку інформацію, статтю, що виявляється, в чоловіків максимальна швидкість виліта сперми під час еякуляції сімдесят кілометрів на годину. Поаплодуйте, хто знає цю інформацію, ну, якщо хтось є. <laughs> Дякую, дві дрочили в залі. <laughs> Дякую. Дякую, пацани, я з вами обома руками. Так, і, блядь. Інші ніхто не знав. Я сам до тридцяти років не знав, прикиньте. Ну, типа, реально, я прочитав, я так охуєв, коли знав цю інформацію. Я такий, сімдесят кілометрів на годину, ну це, блядь, руку наскрізь прострелити можна. Ну, я на якийсь момент перестав, блядь, мастурбувати, знаєте, я такий, ні, ну його нахер. Це дуже стрьомно, типа, блядь. Ну, я просто бачив краш-тест Део Матіз, е, е, ну, <laughs> на швидкості тридцять п'ять кілометрів на годину. Ну, це, бля, вдвічі менше. Там машина складалась в консервну банку, ну. Ну, я подумав, можливо, так безпечно було б раніше влаштовувати дуелі, прикиньте. Ну, ти щось з кимось наподарів в барі, такий, я викликаю тебе на дуель. Е, ви виходите в поле, е, становитесь один напроти одного, ні, отак, <laughs> один напроти одного, <laughs> і починаєте дрочити. Е, ну, і хто перший попадає тому на обличчя, той переміг. Да? Ну, типа, реально, той переміг. Інший уходить з поля бою, ну, типа, трохи засмучений, да, принижений, але живий, живий, да, ну, типа, можливо, він уходить, думає, бля, краще б мене застрелили. Я зрозумів, звідки взявся цей вираз, знаєте, відчути смак поразки. Е...
Почав рости ніс. Дівчат трогали за груди, мене за носа. Тоді я вперше став чоловіком.
Ну, ви знаєте, на, насамперед я вам можу сказати, що коли я був підлітком, коли жартували з мого носа, я дуже ображався. Ну, знаєте, ну, але я розумію, чому. І зі мною не б хотіли зустрічатися дівчата, тому що коли я цілувався з нею, я міг вибрати носа просто при повороті. І вона, і тому я зустрічався з піратами, в них вже ока не було, не було чого боятися. А, але знаєте, є е, речі, які я дійсно не люблю. Я не люблю, наприклад, позу шістдесят дев'ять. Ну, я, звісно, люблю нутеллу, але не в такий спосіб. А, ще я не люблю плавати на морі. Особливо, коли я плаваю на спині, люди завжди кричать: «А, акула!» І я такий думаю, йоп, це ж я просто на спині, заспокойтесь, все нормально, я вас не покусаю. Ну, може, якщо покусаю, так легенько за попу.
Е, Вибачте, що я перебиваю. Е, Я розумію, що у всіх гарний настрій, але давайте не забуваємо, що все-таки в Україні е, війна. Ем, І в нас тут, в мене особли-, е, особисто і в людей зверху є тут така почесна місія, як волонтерство. Тому сьогодні зверху, я думаю, ви вже всі бачили, важко було пропустити там, е, коли ви заходили, але, е, мерч можна було купити зверху. Е, сто відсотків коштів ідуть на допомогу Збройним силам України. І ще сьогодні у мене тут, е, я знаю, що всі гарний настрій, дуже крутий вайб, все круто, але, е, в мене тут можна, щоб швидше я пішов зі сцени, <laughs> просто, е, ми зробимо рокіровочку і все.
Воу.
Ось в мене є такі, не така дуже цікава книга, я її, е, вже трошки гортав вдома, і в мене просто мурашки по тілу. Називається «Очі Маріуполя». Це про українських захисників, які, е, брали участь, власне, в захисті Маріуполя. І, е, багато з них ще не повернулося з полону. Тут навіть, е, на першій сторінці люди, які ближче можуть побачити, е, вони забльорені. Це означає, що люди ще знаходяться в полоні. Це, е, на Канаду загалом, мені здається, виділили чи чотири, чи п'ять книг. І одна з цих книг в нас тут в Оттаві, в Отаві, хто як називає, якщо, <laughs> о, блін, як багато людей знімають, прикольно. Ем, тому, е, ми зробимо невеличкий аукціон. Початкова ставка сто доларів за цю книгу. Загалом, в принципі, в Канаді їх тільки чотири чи п'ять. Ви можете вважати, що це доволі таки ексклюзивний лот. Не зовсім ексклюзивний, але для такої території Канади це доволі таки ексклюзивно. сто доларів за ось цю чудову книжечку. Хлопці, якщо маєте бажання, дівчата також, або якщо хлопці мають бажання показати, що вони мають гроші перед дівчатами, то також, будь ласка. Ем, тому, е, сто доларів починаємо, і в нас поріг п'ятдесят доларів. Я дуже надіюся, що ви дуже швидко мене відпустите, бо в мене вдома дитина, <laughs> і я вже маю бути в ліжку, але прийшов до вас сюди. Тому, е, сто доларів за цю чудову книжечку. Е, не зовсім бачу, бачу сто доларів раз. Круто, дуже класно. сто доларів, он чоловік позаду, трошки мені тут світить. Добре, сто доларів. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят доларів є в нас, е, бажаючі. сто, ух ти, як круто, дуже дякую, сто п'ятдесят доларів, у мене прям мурахи по тілу, я б йому дав.
Вибачте. Ем, так, сто п'ятдесят, книжку дав, що ж ви тут же так цей. сто п'ятдесят доларів, дуже добре. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, будь ласка. Оп, оп, не бачу, дівчата, дівчата мовчать там, так, хочуть. Е, двісті доларів, дуже дякую, це дуже класно. Дуже дякую, двісті доларів. Я так бачу, у вас тут буде дуель. Тільки, надіюсь, не така дуель, як попередній комік говорив про дуель у полі. Е, двісті доларів, дуже дякую. Є в нас е, ще бажаючі? двісті доларів. Поріг п'ятдесят доларів. двісті. двісті до... двісті п'ятдесят доларів. Давайте ми поаплодуємо. Це вже, вже трошки краще, ми трошки розігруємося. Дуже дякую. двісті п'ятдесят доларів. Так. Хлопці там позаду, дівчата, так, хлопці в телефонах, ні. Будь ласка, двісті п'ятдесят доларів. М? Так, дівчата, я так розумію, там не хочуть, так? Добре, я зрозумів, дивлюся, двісті п'ятдесят доларів. двісті п'ятдесят доларів раз. двісті, хлопці там ще ззаді підійшли. Знаєте, що відбувається, так? А, ще не купив, почекайте, ви можете більше тут. двісті п'ятдесят доларів два. Є ще? Ручки, ручки, я там не бачу. Добре. двісті п'ятдесят доларів. триста доларів. Дуже дякую. Хо-хо-хо! Оце вже, оце вже добре. Я зрозумів, наступного разу ми аукціони проводимо тільки після того, як ви вже трошки вип'єте. Тому що вже трошки цікавіше стає. Добре, триста доларів. Є в нас ще? Давайте, стріляйте.
До наступної ставки додаю безкоштовний вхід на наступний стендап.
Оп, а, опа-па. Це в нас триста доларів і наступна ставка. Тобто це, в принципі, економія. триста доларів раз. триста доларів два. Зачекайте. А, там ти ручку піднімає, ні? А, ні, ні, ні. Ще не заробила. триста доларів три продано. Дуже дякуємо. Ви хочете сказати декілька слів? Чи... Давайте, давайте мікрофончик, тому що все-таки чоловік купив книгу, яких не так багато є тут в Канаді, тому давайте просто два слова. Поаплодуємо йому, дуже дякуємо. І всі сто відсотків від виручених коштів будуть йти на дев'яносто третю бригаду. Як вас звуть?
Мене звати Андрій.
Добрий день, Андрій. Вірніше, добрий вечір.
Ну, справді, в мене не то, що там величезне бажання купити книжку, але сподіваюся, що ці кошти дійсно допоможуть нашим хлопцям в обороні України.
Безперечно, дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Ух, як всі, дивіться, треба було з цього почати і тоді починати продавати. Дуже дякуємо, все, гарного вечора.
Це той, що про Тіщенка нам розказував. Він йде до нас. Що, що?
Так, ти, ви, ви, ви наступні, ви наступні, Світлана. Так, е, пан Олег. Пан Олег? Пан Олег, е, дуже, дуже гарна у вас зачіска.
Пан Олег. Дякую. Чому тиша в залі?
Можна. Бо, бо мені там коміки щось показували, я цей, отвлекся. Е, що, можна не ніжно? <laughs> Всі поняли, що вона сказала?
Вона хоче жорстко.
Я теж так <laughs> подумав.
Я зрозумів.
<laughs> Я теж, все нормально. I got this. Е, так, скажи, будь ласка, Олеже, чим ти займаєшся?
Е, дівчата, я безробітний. Грошей немає.
А чого це прозвучало так уверенно? Ти піздун? <laughs> Мені кажеться, що він піздун. Так.
Е, ні, це в натурі правда, мене недавно уволили.
В тебе було...
Покажи свій пас на автобус.
Стоп, в смислі? Це не дитина, успокойся.
Ну, якщо ти
Чекай, тобі ж більше вісімнадцяти.
немає, потрібен автобус.
Да, та.
Ти молодо виглядаєш. Зачем йому пас на автобус?
Ну, якщо машини немає, або грошей немає.
А чого це у нього машини немає? Він?
У мене є G-клас.
Тебе є G-клас?
Е, права.
G-клас це що? Мерседес. Хорош. Ти смішний. Ти смішний. Е, так.
А знаєш, де точка G?
Yes, sir.
І де?
Покажи мені.
Ні-ні-ні, вже пізно.
Покажи. Покажи.
Після шоу.
Хтось на відео знімав? Б- Скинеш? Так, е, дивись. е, Там справа хочуть дуже жорстко. Е, там Світлана дуже багато питань задає.
Я допомагаю.
Задумайся.
Я запам'ятаю вас.
Чого ти облизуєшся, чуєш? Вам не видно. Вона каже, я допомагаю. Така. м. Подружка сидить, це все бачить. Так, ні, серйозно, в тебе нема роботи.
Е, так, серйозно.
Ну ти не смахуєш на безробітнього. Про- Чекай, чекай, чекай.
Чому?
Маріна, він ж не смахує на безробітного. Ні, я, я ж теж, у мене інтуїція розвинута. Давай чесно кажи, у тебе бабки є.
Бабки є, роботи нема.
Хорош, хорош. Я беру, тебе- я беру тебе з собою в тур.
Дякую.
Так, а, а, а ти це, батьки багаті чи що?
Так, син депутата.
Я Маріну питав.
Це просто Тіщенком я прикривався.
Що це значить? Ти теж?
Типу,
Ні, я не знаю, я готова. Ні, так, е, коротше, чим ти займаєшся?
е,
Серйозно, ти чимось займаєшся по-любому. От якщо ти...
я знімаю відосики на YouTube. Ну і... Ну і...
Що?
Це вона сказала, це не я.
Олег, <laughs> дивися, тут така ситуація. Ти зайшов на сцену, і зразу інтуїція у, у наших дівчат зразу так, що то інтересне? Так, давай, які, які YouTube відосики, розказуй.
Ну, взагалі, ну, взагалі, типу, про Канаду я недавно тільки приїхав чотири місяці. Тому я. Так, в студії. Е, я люблю.
Ти розказуєш про Канаду, що, як бу- бути безробітним?
Ну, типу, як я живу в скучному Карлтон Плейсі, типу, я, як я виживаю там.
Це що?
Ну, місто Карлтон Плейс.
Це неподалеку від Алмонте, але тридцять п'ять десь хвилинок від Оттави. Та там
Як, як називається місце?
Карлтон Плейс.
Карлтон Плейс?
Так.
це на захід. Як до Торонто їхати будеш, проїжджаєш Карлтон Плейс.
Ти там живеш?
А, жила до лютого місяця цього року.
То нащо мені туди їхати, якщо тебе там нема?
У нас багато спільного, кстати.
Просто. Так, там, там щось, там щось хлопчик казав ззаді. Пан, пане, повторіть.
Карлтон Плейс Here.
Хер.
West of Ottawa, на западе Оттавы.
Поняв? Дякую.
А допоможете мені з роботою?
В армии служил?
Е, я, кстати, хотів податись, але в Канаді поки що. Потім як життя покаже.
Я його боюсь, не говори з ним. Він ду...
Каже, в армії служив, а, а я в армії служив, а є робота?
Що ти ще говориш?
Людина про роботу заговорила, може, я теж безробітний.
Ти ж тобі розказував, що в тебе бізнес є. Для яких друзів? Так, ти знімаєш відосики, що, що ти живеш в Карлтон Плейс.
Так, так, як я виживаю там і.
А як ви. Я, я, окей, я хочу подивитись твоє відео, як я тебе можу знайти? Олег Тіщенко?
Е, ні, мій ютуб канал називається Чернівецький WhatsApp, тому переходьте. Тіша!
Ти з Чернівців? Ти з Чернівців?
Е, так, я з Чернівців, ти забув?
Я. В смислі я забув?
Я в Оттаві був перший раз.
Олежка, щас не, по... не Полина. Е, ти з якого району?
Перший раз на виступі. Е, я з Політаєва.
Я з Політаєва. <laughs> Я чекав цього моменту. Я чекав цього моменту. Так, Олежка, Чернівецький WhatsApp на український?
Так. Е, так, на український. А, так, на український, але я на англійську його переведу потім.
Це не треба. <laughs> Веди на український. Так, окей, ти розказуєш про це, добре. А на якій роботі ти працював?
Е, зв'язано з електронікою, там всякі заводи, потім працював, е, зв'язано з машиною теж робота була, типу шиномонтажка, щось такого.
А зараз на, як там, соціальних виплатах?
Е, yes, sir.
Хм.
Exactly.
Так, ладно, поїхали по питанням. Е, Чернівецький WhatsApp.
WhatsApp, добре. Я подивлюсь, я реально подивлюсь. Е, так, прихований талант у тебе є, знімати відосики.
Yes, sir.
А ти що, сам знімаєш і сам говориш?
Так.
Прикольно. У тебе є друг?
Шиза.
Друг Шиза? М. Начиналось все хорошо. Е, так, е, попугая, що би ти навчив?
Тіщенко підар.
До тебе приходить в гості дівчина. Ірина. У неї теж є попугай. Її попугай каже, та ну його, а твій попугай каже, Тіщенко підар.
Спочатку його каже, а потім.
А, окей. Так мені подобається, ладно. Е, самий, е, саме улюблене порно. Тільки не кажи, що не дивишся, бо ми всі знаємо, що дивишся.
Блекет. Блекет.
Як?
Блекет.
Я теж не знаю.
Блекет.
Це що?
Чорні.
З усього зала тільки одна людина дивиться це по. Ви знайшли друг друга, пожалуйста.
А, я люблю мулаток просто.
Е, я- Вона теж. Так, чекай, мулат, ти, ти сказав блеки, це чорні, це не мулатки.
Ну, типу, з мулатками. Та не з мужиками.
Всі, хто крикнув твоє ім'я, ти всіх запомниш. Я не кричав, але запомни мене, пожалуйста. Так, я бачу, чекай, у нас зайшли нові люди, прийшли? Чи мені здалось? То все здалось. Говорить нова людина, яка прийшла. У нас тут, коротше, date night. Е, визиваємо людей з зала. Стендап вже закінчився, але ви вовремя прийшли, що саме інтересне. Е, це...
До речі, це так.
<laughs> Ти хоч на одному було? Е, вот именно. Е, ні, не факт. Е, так, ладно, давай їдемо далі. Е, одну річ, е, яку би ви більше ніколи не робили. У тебе вже був час подумати.
Шиномонтажка.
А що?
Херня повна.
Ну ладно. Е, якби ви були фруктом, що би ви, е, який фрукт ви би вибрали?
Манго.
А чо манго?
На ньому можна тренуватись.
Маріна? Я не поняла. Ти поняла? Объясни.
Ну, типа, точки G і всі діла.
Ти знаєш? Ні, серйозно. Андрій прийшов, успокойся.
А він в темі.
А ти звідки знаєш, що він в темі? Андрій, або ви дуже жорсткий шалунішка, або Світлана трошки цікавиться не тим, що треба. І заглядає не в ті вікна, що треба.
Я просто гуляю по Оттаві.
Давай, Андрій, сьогодні хорошо, сьогодні молодець.
А ти по Оттаві гуляв вночі? Там нема штор. Ти бачиш?
У них нема штор.
Повсюду немає, просто пройдись.
Досить заглядати в штори.
Влад каже, досить заглядати в штори, я согласен. За чужими дітьми і за, і за тим, чи, зна, чи знає Андрій, де точка G. Світлана. Так, е, останнє питання і йдемо далі. Якою твариною ви би були?
Мамонт.
Це що? Нікуди ти не успокойся, нікуди ти не вийдеш, ти будеш тут. Це мамонт, того, що як у слона, чи що?
Uh, exactly.
Чого ви всі на англійську переходите? Ні, а чого мамонт? Боро, бо рогаті великі, чи що?
Не знаю, я просто деколи так хочу всіх захуярити.
Не помагайте йому. А тобі ти не любиш людей?
Е, та ні, просто так смахує на характер трошки.
Так, на цьому ми точно не закінчимо. Давай про динозавра. Який твій любимий динозавр?
Раптор.
Бо вже казали?
Е, так, тому що я забув вже всі інші.
Добре, бо ти друг.
Або цей, цей, цей з лапками такими короткими.
Тиранозавр.
Тиранозавр.
Добре. Добре, тиранозавр, іди, знімай YouTube відосики. Може, знайдеш.
Чернівецький ватсап!
Не знайдеш роботу. А в тебе є соціальні мережі?
Е, так, є інстаграм, є інстаграм Олег, нижнє подчеркивання, сім два сім F.
Скажи інстаграм. Це дуже сложно.
Е, хто захоче, той знайде. Е, і ютубчик Чернівецький ватсап українською. Підписуйтесь.
Я, я знайду. Я знайду. Олег underscore сім два два F. Е. Нам треба зараз дівчину. Жінку.
Ребятухи, дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково натисніть лайк та напишіть свій комент, свою думку щодо стендапу, щодо мого виступу. Сподіваюся, мілфочки залишились сухими. Е, і в майбутньому дещо цікаве чекає на вас. Не буду поки що говорити, що, але залишайтесь на каналі, колокольчики, вся фігня туди-сюди. І до нових відео.